Так, всім добрий ранок, з вами Вова, і добро пожаловать на игру. Ой, на игру, лично на новий блог. Новий блог вже вийшов на каналі, можете дивитися. Короче, як сказати, я вчора не грав, бо мені вчора вечором голова боліла. Ну, сьогодні два ролика по Роблоксу, по Майнкрафту і по Brawl Stars вийдуть. Постараюсь вийти. І на Новий рік вийде ролик. Ось таке. Вчора був треш. Як сказати. Скандал вчора був, якщо плюс-мінус сказати. Ну, вчора скандал був, бо я вчора розстроївся, блядь, якусь я знайшов заміну замість Асі, а ось я, блядь, говорить. Ну, вона не помиритися. Я сказав друзям, що я 2 дня не появлюсь. Ну, 31 на перше. Першого числа я можу вечором появитися або середу, четвер, або вечором, четвер вечором. Або неділю, я не знаю. Я можу 5 днів пропустити, або місяць пропущу. Ну то пропущу. Ну таке. Ну. Ну, зараз бачите, хтось зараз, ну, ранок зараз я подивлюсь. 5 ранку вже. Ну, бачите, темно в мене. Бачите, в Варшаві. Цей блог вийде на канал Вова Кроко, там де ігри. Там ще блог є. Короче, хто не дивився нову серію про Блок Маго, нове відео, ну вийшло в суботу. Можете дивитися в ссылки в описанні. Я тут чекаю на 115, бо я не встиг на 170, він поїхав без мене. Я не виспаний просто, мене розбудили просто. Бо сьогодні Новий рік, виходить, на 31 на перше, бо ну, я можу сьогодні вечором зайти вночі, або завтра вечором. Або в неділю, я не знаю. Я можу 3 дня пропасти, по 5. Просто капець. Я вже вертатися Roblox, ну я вже розбираюсь, забираюся вже.
Ага, ще подумає Ігор каже, що довго пропав місяць, його не було, блядь. Я скажу, що я хворий місяць, я в больниці хер. Ні, не отвечу. Коротше, завтра, сьогодні може зайде Андрій замість мене. Чи ну, Артема я попрошу, він. Що там далі буду всіх хто не дивився там новий там блог, дивіться в подказки. Там 10, 10:50, там почти 11 минут вийшло. Можна там ссылки писати, дивіться там або там. Я ще буду. Можу відповідати відповіді, відповідати відповіді. Ну, перша відповідь мене включила, що таке. Куда пропала Даша? Ні, не Даша. Куда пропала Маша? Маша кудись пропала, я не знаю. Я їй можу відповідати або писати. Вона не пише просто і не грає в Roblox, виходить, що вона видала. Може, наверно, капець просто. Я зараз в Україні 6, зараз в Україні 6 ранку, а в мене в Варшаві 5 ранку. Отаке, коротше. І друга відповідь відключила, що я писав Ахмету, що я написав, що мені Ася не вибачення не, ну, не простила. Я йому сказав, я подумав, я якщо 2 дня вернуся, якщо не вийде, то я 2 дня не появлюсь. Но Новий рік 100% появлюся, якщо цей персонаж появиться, я не знаю. Ось таке, коротше, я закінчаю Блог, у мене руки змерзли просто.
Просто не говорить, бо скоро відкрию магазин. Підписники мого каналу. Давайте наберемо 15 лайків, то випущу ще один. Третій ролик, ой, третій ролик по блоку. У мене вже шорси буде даже. Може подивитися весь плейлист по блоку. Там 30. Я можу два ролика по Роблоксу знімати, там вийде БН або Мердор Містер, а і ще вийде серія про Брок Блок Блок ой, Брухевен. Брухевен, там вийде якась серія, не знаю. Серію завтра вийде на Новий рік. Це називається, блін, забув. Метро Сіті, там другий сезон вже вийшов, другий сезон. Другий сезон. Отак. Я чекаю зараз на 100, зараз на 115-го, він зараз приїде, я сяду на нього і поїду на роботу, бо, блядь, мені їхати треба. Все, я з вами закінчаю ролик, два вопроси відповів. Ну що, друзья, подпишіться на канал, ставьте лайки і нажмите колокольчик, не пропустите ролики хоть кожного дня. Ну, с вами Вова, всім покедова.